Южненська громада у скорботі. В останню путь провели захисника України Артура Померанцева. Церемонія прощання відбулась двадцять четвертого липня на центральній площі міста. Преклонити коліна та вшанувати пам'ять воїна прийшли близькі, друзі, побратими та просто небайдужі мешканці міста.
Я не знав цю людину, але е, е, шаную всіх героїв загиблих на цій війні, е, необ'явленій війні. У мене е, загинуло два друга. Шаную всіх загиблих. Е, надіюсь, що ця війна закінчиться в кінці кінців, що е, народ України, е, З С У і наша влада переможе цих покидьків, що ми заживемо гарним життям в правовій е, і цвітучій державі.
Артур Померанцев помер дев'ятнадцятого липня. Він пішов з життя, отримавши тяжку травму у боях поблизу села Водяне на Донеччині. На захист країни він став у квітні цього року. До цього в Южному його знали як одного з найдосвідченіших моряків. З дві тисячі тринадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий рік він очолював портофлот порту Південний.
Він керував всім портофлотом. Це забезпечення безпеки судноплавства, екологічного контролю на морському порту. І, ну і взагалі під, ну, тримання там більше дев'яноста осіб, вісімдесят-дев'яносто осіб у нього під керуванням було. Дуже відповідально. Це найбільше структурний підрозділ нашого, нашого підприємства. Саме така видатна їх заслуга, вони, наскільки я пам'ятаю, в дві тисячі шістнадцятому-сімнадцятому році в нашій українській компанії побудували нове судно, яке на сьогоднішній день також стоїть на балансі в адміністрації морський порт Південний. Називається воно «Сіант». Чітко під їхнім керуванням, під їхньою командою. Це, ну, на, на той час команда портового флоту була надзвичайно з високим ефективним рівнем знань, і люди знали, що, що робити, тому і їм поручили зазначене, ну, тяжке завдання, я б сказав. І майже рік будували це судно, ввели в експлуатацію, вона багатофункціональна, це нафтосміттєзбирач, і це для України, наскільки я знаю, що в державних підприємствах чи, чи не єдиний випадок.
Прощальна хода за Артуром Померанцевим пройшла центром міста та проспектом Григорівського десанту. двадцять четвертого липня в Южненській громаді оголошено днем жалоби за захисником. Вічна пам'ять герою.